Вітаю любителі шахів. Грає проти Здорнок. Бразилія, рейтинг тисяча вісімсот сімдесят три. Як тут грають? Не знаю. Буду укріпляти це. І захоплювати простір. Не пускати. Куди слона розвивати, не знаю. Можливо, навіть джі чотири зіграю. Староіндійські мотиви. Ти хочеш міняти. Да. джі п'ять це хороший хід. Ну, давай. Окей. Окі-докі. І молодець міняє свого поганого слона. А я тоді йду вперед. Ти ферзів не йшов міняти. Тут же п'ять буде. Отак. Отако. Ї. М. Ну, давай. Посилюсь трошки. Не знаю. Король д два. Ну, я не знаю, куди короля дівати, якщо чесно. Отакий хід ти знайшов. Так, стоп, а чого я так не можу зіграти? Який сенс в цьому немає ніякого. Мене влаштовує такі двіжухи, якщо чесно.
Тепер ми підемо так. І тепер у мене простір тут і тут. У тебе, скоріше за все, були якісь хороші шанси щось замутити. Мутити тепер буду я. Чи ні? Чи ти мені не даси цього? Хочеш поміняти слона, да? Слон аш п'ять, джі аш, і сюди. І сюди. Так, рахуємо. Взято. Взято. Сюди пішли. Тура еф шість. Що ти робиш? Ти слона сюди. Я є шість. Відкритий ферзя. Ти взяв шах. Ну да. Якщо це не працює, то все. Заблокували. Тепер так хочу. Відкритий ферзя. Або здвою ще. Сезар Уго Чавес. Вистачить нам ресурсів для атаки. І мату короля. Так, шах. О! Пачеча. Ти хочеш сюди ферзя, да? Ну, давай. Пічічі, на. Тепер так, так. Посилюсь. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Так. Ну, давай. Так. Щоб ти тут не заважав нам грати. Отак от. Розумію. Чудово розумію. Давай так.
Або так навіть. Ні, ні, ні. Отак. Профілактично від шаху відійшли, щоб не було нам інших шахів. Як от поле еф шість важливо забрати? Мабуть, ніяк. Ну, цікава партія вийшла, але як, як завжди в бліц, звісно, це не дуже цікаво, коли ти не знаєш і не встигаєш навіть поміркувати, що як краще. Все інтуїтивно. Багато цікавих моментів пропускаєш. Ту-ту-ту. Ну, можливо, все-таки слон аш п'ять це був блискучий. Є в мене таке відчуття. А може, груба помилка. Так, він не буде робити хід? Ні, буде. Він буде робити хід. Він спеціально дочекався, щоб... Подумав, може я кудись піду, да? А, я понял. Добре, не буду блокувати. Нема в мене сили навіть те заблокувати. вісімдесят сім на сімдесят один. Тягни час, тягни. Карма тебе настигне. І з тобою так само будуть грати. Так. Туди-сюди. Це він нормально. Не хороший чорнопольний слон, у нього не дуже. Із-за того, що в нього пішки по чорному і така ідея поміняти цього слона. F шість було краще, ну, якби білі хочуть джі п'ять піти. Тут посилились, це не туди. Король де два. Ну, мені щось оце якийсь шах, я думаю. А це нічого страшного. Король тут себе в порядку відчуває, да? І якщо навіть так, то ми б'ємо, тут ферзь висить. Ну, ідея, типу, що потім бе п'ять, якось це треба ж подумати, чи дістане тут ми цього короля, чи не дістане. Як зрозуміти, складно. Так, у нього була можливість... А, кінь еф чотири, ну да. Не міняєш сильного коня, який захищає тут короля. Поля важливі захищає. І з підтримкою цього коня вже можеш робити все, що хочеш. Чорний краща позиція. Тому що у них залишився гарний слон і гарний кінь на еф чотири.
А у білих кінь більш-менш, слон просто в пішаків впирається. Неактивний. Тут проблем немає у білих. У білих на королівському фланзі така укріплена позиція. Тепер ще краще. Тепер взагалі нема проблем. Ну, хіба що еф шість десь, ну, це таке. два нуль, окей. Помилка. Тура еф шість. Ну, мені здавалося, що якщо він сюди піде, ми просто граємо в позиційному плані, у нас все прекрасно. У чорних немає ідей. Ну, так а я ж то хотів короля матувати. Щоб короля матувати, мені треба грати так. Так, і він погано зіграв, йому треба взяти слона аш три. Да. Ідея в тім, що ти, мабуть, потім ферзем кудись лізеш. Да? Якщо я так іду, то ти ферзь чотири. Ага, і якщо я так іду, то я так не йду, тому що тут слон тримає поле. Ясно. Король аш два. Ну, окей, ферзь чотири, я думаю, було б непогано. У білих краща позиція, але... Але ще грати і грати. А тут він перекрив взаємодію тяжких фігур. Так, слон еф сім, звісно, затримав, але тепер тура почуває зовсім незручно. Не в своїй тарілці. Король же сім, ну, погана позиція тут. О, такі ходи мені подобаються. Король ж два. Щоб, якщо що, ферзя включити в атаку, щоб не було нам тут всяких вічних шахів. І потім добивання якесь. Ну, а тут вже не складно. Не хотів суперник догравати. Буває.